Привіт! Сьогодні вашій увазі буде представлена низка низькорослих сортів томатів. Низькорослі сорти – це ті, які компактні, детермінантні. Їхній кущ зазвичай не перевищує 40-70 см, не потребує пасинкування, вимагає мінімального догляду. Такі сорти ідеально підходять для вирощування в відкритому ґрунту, особливо в регіонах з коротким літом. Вони швидко достигають, дружно віддають урожай і часто використовуються для консервування завдяки своїй щільності і невеликим плодам. Враховуючи погодні умови, які склались в Україні в 2025 році навесні, я б рекомендував садити та обирати саме низькорослі сорти томатів для вирощування. Томат сорту «Ляна» ультраранній, детермінантний сорт радянської селекції. Призначений для вирощування в відкритому ґрунті. Кущі компактні 35-40 см, не потребують пасинкування, що спрощує догляд. Плоди округлі, масою 60-70 грамів, мають щільну м'якіть, приємний смак. Сорт відзначається дружнім созріванням врожаю. Добра транспортабельність, придатний для консервування. Ляна стійка до основних хвороб томатів, тобто фітофторозу, фузаріозу, добре переносить несприятливі погодні умови. Урожайність куща 2-3 кг. Сорт підходить для особистого використання, так і для промислового вирощування. Томат «Санька» ультраранній, детермінантний, відзначається високою врожайністю, стійкістю до несприятливих умов. Кущі компактні, висота до 40 см. Не потребує пасинкування, може вирощуватись без розсади. Плоди яскраво червоні, округлі, маса 80-100 грамів, щільні, з приємним солодкуватим смаком. Сорт дозріває через 85-90 днів після появи сходів і має дружний врожай. Санька добре підходить для вирощування саме у відкритому ґрунті, зокрема з регіонами з коротким літом. Відзначається також стійкістю до хвороб, фітофторозу, на ранніх етапах вегетації невибагливий до умов вирощування. Ідеальний для споживання в свіжому вигляді та консервування. Томат сорту «Фурма» середньостиглий, з яскраво жовтими плодами, за що отримав назву. І за те, що зовнішність схожа на одноіменний фрукт. Рослина також детермінантна, середньоросла, висота куща від 70 см до метра. Має міцне стебло. Плоди великі, округлі, золотисто-оранжевого кольору, масою 200-300 грамів. М'ясисті, соковиті, з високим вмістом каротину, що надає плодам солодкого смаку та дієтичних властивостей. Сорт дозріває через 115-120 днів. Може розтріскуватись, якщо забагато води.
Томат сорту Чері червоне, ранньостиглий, з дрібними округлими плодами, маса 15-30 грам. Яскраво червоні. Плоди зібрані у великі кісті до 20 штук, мають солодкий смак, соковиті, щільні, добре зберігаються після збирання. Кущ також може бути і високорослим, і компактним, залежно від конкретного різновиду. До речі, це збиральна назва цього сорту. Є багато підсортів. Урожайність висока, плодоношення дуже тривале, особливо в теплицях. Сорт стійкий до розтріскування, жаростійкий, стійкий до хвороб. Ідеально підходить для вживання в свіжому вигляді і в салатах. Сорт гарно продається, якщо зібрати помідори в пластикові пінетки. Часто беруть для дітей. Томат Дубок, іноді його називають ще дубрава, ранньостиглий, також детермінантний, компактний, висота до 60 см. Плоди округлі, щільні, маса 60-100 грамів, з дуже гарними смаковими якостями, лишкі. Сорт невибагливий, стійкий до фітофторозу, ідеально підходить для вирощування у відкритому ґрунті. Підходить до консервування найкраще. Я сам вирощую цей сорт більше 10 років. Особливість є те, що дуже гарні сортові якості передаються наступним поколінням томатів і зберігаються. Використовую виключно власне насіння для вирощування цього сорту. Томат «Білий налив» – один з найвідоміших ранньостиглих сортів, виведених ще в СРСР в 70-х роках. Свою назву отримав завдяки світло-рожевому, майже білому відтінку незрілих плодів, схожих на одноіменний сорт яблук. Сорт створений на основі традиційних радянських селекцій, яка ставила акцент на швидкому дозріванні, витривалості та стабільному врожаю в різних кліматичних умовах. Кущ компактний, висота до пів метра, не потребує пасинкування, підв'язування. Плоди округлі, червоні в стиглому стані, масою 80-130 грам, щільною м'якотю, соковиті, приємні на смак. Білий налив дозріває через 100 днів після появи сходів, що робить його гарним для вирощування регіону з коротким літом. Сорт став дуже популярний серед дачників і фермерів у 80-х-90-х роках завдяки своїй невибагливості.
Стійкий до фітофторозу. Споживають як в свіжому вигляді, так і консервують. Він перевірений як класика для відкритого ґрунту. Можливо, він чомусь проігрує сучасним сортам томатів та гібридів, але він довів свою ефективність за багато років. Нарешті настав час визначити, який же сорт є найпопулярнішим серед низькорослих сортів. Та той сорт, який найкраще підійде для вирощування саме в 2025 році, з урахуванням того, що погодні умови погані, дощі, холодно. Так от, Дубок – один з найстійкіших і найпрактичніших сортів. Добре підходить для вирощування. Санька ранньостиглий, гарні смакові якості. Перевага – можливість вирощування безрозсадним способом. Сорт стійкий до стресів, але погано переносить вологу погоду. Фурма – жовтий сорт, є дієтичним, тому що деякі люди на алергію, їм не можна споживати плодів червоного кольору. Але сорт Фурма не стійкий до фітофторозу. Чері червоне – гарний сорт, але може потягнутись і бути високим, потребувати підв'язки. Але ж, на мою думку, найкращим сортом у 2025 році для вирощування в відкритому ґрунті буде сорт Ляна, який ви зараз і бачите.